Все, йдемо до виходу. Вон так виход з печер видніється. А дітей взяти, піти з дітьми, задати молодість. Дитинство, яка молодість. От, ото на старий хід. Це нові, зараз я покажу захід на старі катакомби. От таке. От виходиш тепло, а тут як в льосі одна температура. Йдемо на старі глянемо. От воно тут. Да, тут був горбок. Ні одного дерева не було. Все заросло. Да. Хто пам'ятає? О, десь тут зараз старі мають бути. От, певне, що воно вони є. Давно не ходив. Просто давно не ходив. От. Старі катакомби. Так, включив фонарика, зараз ми зайдемо. Ну тут такий захід. Стрьомний. <coughs> Дійсно можна заблудитися. Бачите, ну, ото старі катакомби. Ну зараз попробуємо старими вийти на нові. От. Да, старі катакомби.
Вийдемо зараз на нові. Бачите? Вони з'єднуються. То старий захід, то новий. От. І вийшли куди? До нового заходу. Там, де ми тільки що то були. Ото. Згадав. Пройшло двадцять років. Чи двадцять з чимось. Ну вже от таке от. От, бачите. Вийшли. О, бачите, де ми були. А ото ми ходили. От і все. Ще якось буде другий раз, то пройдемо пройду я трохи глибше до кімнати, ну в нього вже не залізу. Колись тиски ми там лазили. Такий десь приходиш стіна і до стіни впираєшся і такий пролаз. Десь метрів до п'яти лізеш такою дзюрою, норою і вилазиш, а там типу кімната. Не боялися, лазили. От і все. От таке.